Вітаю. Перш за все, почнемо з розбору багів, тобто ті роботи, що ви поздавали сьогодні на уроці, відповідно, у кого були помилки, ми будемо дивитися. Єдине, що в Юлі, якщо я не помиляюся, є проблема посилання без доступу. Я надіслав тобі запит, там прийми галочку, щоб я міг подивитися твою роботу. І тоді тільки сказати, що там було не так. Рухаємося далі. Отож, у нас є три роботи, відповідно, будемо почергово дивитися. Почнемо з Ангеліни того разу. Запускаю V S Code і зразу підгружаю свою папочку Open Folders, ну і її робота. Подивимося, що там не так, можливо, щось мигає зразу червоним. Так, сторіночка продуктів вкладена, ціна, кількість, header є. Далі main готовий, aside скопійований, footer скопійований. Добре. Так, е, е, перший момент. Ми підключаємо не індекс до продуктів, а файл з продукт. продукт. Я звідси можу скопіювати собі назву і сюди вставити. Тому що мені два індекси, в принципі, не потрібно. products крапка J S. Бо воно вже не буде працювати тобі нормально, тому що о, як тільки ти перейдеш продукт, вони тобі відваляться. Зараз можемо, в принципі, це перевірити. Так, щось у нас є. Бачимо, головної немає, тобто шапка не прогрузилася. Футер теж, кнопочка трошки не там, де треба в стилях, ще є помилка. Якщо у вас буде в когось в стилях кнопочка по центру, це означає, що вона не посунута, тобто там неправильно відступи задані. Відповідно, переходимо зразу в C S S, можна ось цю штуку собі закинути в бік. І в першій, в першому елементу пишемо замість around between. І все, ваша кнопочка від'їде в бік. Так, тепер, коли ми на неї нажимаємо, вона має працювати, проте, для цього, щоб вона працювала, я мушу перейти на індекс спочатку. Так, бачимо, індекс тут щось працює в неї. І тепер вернутися на продукт. Так, тепер, якщо я нажму повернутися назад, мене має перекинути. Бачимо, що не працює. Ясно. Е, так, по стилям. Scale є, кнопка є, все добре. Е, подивимося до консолі, що вона нам говорить.
Опа, ми підгружаємо файлик, і він хоче підгружатися нам. Цікавий момент. State. А тут підгружає нам файлик. Ну, видно, я думаю, зразу, що тут у нас назва файлу не сходиться. Тут помилка в описі. Але до чого це? Це до продуктів десь підгружається. Ну, давай подивимося. Е, отут. Вона буква в помилці. State. Далі B T N тут вроді би добре. Функція. Е, момент. Якщо в нас є е, продукти, так, то ми їх використовуємо. Якщо в даному випадку в тебе е, блок з продуктами і product list не використовується, їх вказувати не потрібно. Це просто лишня морока. Далі. Кнопочка відкривачка, закривачка має працювати. Працює, повернутися назад. Ще раз попробуємо. Індекс. Давай тепер на продукт. Продукт. І назад кнопочка. Ноль на масу. Значить, не працює. Де воно є? Клік. У одній букві була помилка, але це не сильно. Мушу тепер. О, все, спрацювало. Вже можна рухатися. Кнопочка назад працює, ми можемо переходити. Тепер е, в тебе не. А, вже підгружаються каталоги. Добре. І кнопочки підгружаються. В принципі, вся помилка була одна тут в букві. Далі лишні змінні і помилка в назві. Стилі це вже дрібне, якщо чесно. Тут можна міняти під себе, якщо подобається, що кнопка по центрі, можна назад міняти, це не важливо. Добре, з Ангеліною завершили, рухаємося далі. Файл Open Folder. Максим. Так само запускаємося, певно, з продуктів, щоб подивитися, чи нормально зроблена сторінка для початку. Так, ой, тільки не сюди, а сюди. Так, зробимо. Добре, бачимо кольори трошки інші, але то дрібне. Футер бачу вже з кольором. Дані не підгружаються абсолютно. Це зле. Кнопка, походу, теж не працює. А ну подивимося, що каже консолька. Що воно каже?
Не можу взяти властивості undefined. Щось тут і вона почала ще сваритися. Це live server, це таке. А, так. Це взагалі індекс. Мені зараз продукти не подобаються, що вони не працюють. Це перший момент, у нас не працюють продукти. Значить, дивимося спочатку на них. Так, о, цю штучку сюди. О, по кліку воно не йде. Відповідно, нічого воно не шукає. Ну, попробуємо зараз ось цю штуку відключити поки що. І, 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 і рендер теж. Почергово будемо дивитися, чи взагалі константа проходить там. Кона с Т С. Та константа. Ну, добре, так назвав. Ем, так, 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 дебагерів наловив. Угу. Попробуємо індекс. Індекс. Є, і тепер в продукт. Продукт. Так, є. Тепер, якщо я нажму на кнопку, вона має повертати. Ага. Ну що, нічого абсолютно. Зараз ще раз перевіримо, що воно нам говорить. Воно щось о, звертається до індекса, а не до продуктів взагалі. Попробуємо навіть в консоль вивести. Тому що, а, от в чому була помилка, вже бачу. Е, те саме, в нас файл не той підключений. Тут у нас продукти, по суті, так? А ми шукаємо індекс. І виходить нам його, типу, не знаходить. Продукт. Є, а тепер що? О. Добре. Ну, якщо, до речі, така помилка може бути, якщо ми по історії рухаємося туди-сюди, стрибаємо. Ми, якщо ми десь помилилися в назві колись, але, ну, людина ж не буде адресу змінювати. Ну, але все ж таки, то ми назад не попадемо. Там буває бага. Добренько. І тепер, відповідно, можна все відновити і подивитися, чи воно працює. Так, тут константи вернемо і отут вернемо. Каталог товарів вивівся. Футер, певно, теж, я розумію, так? Футер вивівся. І ще скакнемо на індекс, подивимося, що там.
Тепер лишню штуку бажано прибрати, оту, що ми тоді тестили, як я розумію. Е, Добренько, ось це все прибираємо. Дивимося, чи воно працює. Ще тільки чи змінні лишні. Лишніх змінних немає. До речі, е, кому можна ставити, можна не ставити, в принципі, коли ми робимо деструктуризацію. Але бажано не ставити, тому що там є у нас цікава бага, що воно е, так само, як працює як break в switch і, що нам ніби підгружаються ще якісь дані, яких не існує. Ну, таке буває. Краще не ставити через то лишній раз. Добре. Угу, щось воно свариться. Е, не можу прочитати властивості в undefined. Дев'ятий рядочок. Продуктів ніби немає. А вони, типу, є. Е, get state. Function state, index H T M L. Так, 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 так. М, Попробуємо подивитися взагалі index H T M L, чи він прийшов. Можна, в принципі, на цьому місці. Тільки момент. В тебе дублюється код. Якщо дублюється, видаляємо. Це лишнє. Так, в log L G можна, в принципі. І index H T M L сюди закидаємо. Можемо подивитися тепер. Бачимо, aside зловився, всі зловилися, а продуктів немає. Подивимося в дереві, як воно підписано, тут продукт один. До речі, ми тоді міняли, можливо, вже треба назад його вернути просто, і воно піде нормально. Давайте напишемо просто products. На всякий випадок я в константи ще зайду і перевірю, що воно тут теж нормально писало. Добре. Покаже консолька. Все, вже підловило. Виходить, що е, нам воно не йшло чому? Тому що в нас в листі продуктів був підписаний індекс. Оскільки сюди підгружався індекс, він шукав зразу ж собі константу, яка називається продукти. Так. Але продуктів немає в одному продукті. Тут, в принципі, не існує такого класу, його просто не знаходить. В результаті тобі через те, що підгружався індекс зразу в дві сторінки, продукт, сторінка вмерла, і ми думали, що це є індекс. Ну, типу, таке. Думаю, зрозуміло, в чому помилка була. Е, Не той файл прив'язаний в індексі. Рухаємося далі. Маркіян, твоя черга.
Угу. Стилі бачу. Зразу так само запускаємо з продуктів, будемо дивитися, що до чого. Можливо, ще й написав, в чому була проблема. А ну. І просто з помилкою. Добре. Ом, Тут ніби все добре, є каталог товарів, є футер. Кнопка назад чи працює, зараз перевіримо теж. Індекс і продукт. Є, тепер назад перевіряємо, працює. Нажимається. Кудись пропали наші продукти. А то працює? Тоже не працює. Цікавий момент. Файлики прив'язуються того разу тут всі правильно. Добре. Щось не так в індексі. А, і на всякий випадок можна ще отак зробити. Давайте ми оцю штуку перенесемо сюди. Бо я помилка відкрив папці. Папки. Так. І зразу індекс сюди ж. У мене відчуття, що тут просто не ті змінні. Так, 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 так. О, я вже бачу. Тепер, Маркіян, дивись. Е, в тебе ось тут аж воно світиться. Active, так? Тут він в тебе є. Тут його взагалі нема. Ну, його, в принципі, там нема. Значить, його треба би було, певно, передати сюди. У мене така чуйка. Але чи він існує? Ану, подивимося. Active. А його тут теж немає. Відповідно, часто тобі воно і не працювало. Active двокрапка. О, так, який там клас має бути? Ану, подивлюся, до чого він присвоюється. Мгм. Ем, Передаємо другим параметром. Функція. Ти трошки поламав структуру, виходить. Е, Друге, е, ага. Display none. Ну, ж такого класу вроді не було. Sidebar треба глянути. Тут трохи не звертайте уваги, що трохи брухт, но аво, Active, є такий клас.
Тепер я розумію, до чого ми це присвоювали. Я можу його дістати. Е, Завжди, коли не, з- не зрозуміло, що це за елемент, ну, наприклад, тут є active, я не знаю, що це таке, так? Я його вже передав, правда, але його не існує в константі. Е, Якщо таке трапляється, тобто ми передаємо то, чого не існує, подивіться функцію, е, що ви з ним робите в першу чергу. То я бачу, я з ним якось взаємодію, значить, він десь є в розмітці. Відповідно, я зразу почав шукати в розмітці, де є таке щось. Відповідно, я його ось тут знайшов. Active. І це я знаю, що це є клас. Значить, е, документ get element by class name, можна це собі скопіювати, сюди вставити, в принципі. Тільки тут буде active. Так. Ще щось. Ну, консолька. М, Не хоче підгружати картинки взагалі. О, прикольно. Так, можу перезагрузити. Go live. Консолька. Бачимо, помилок вже немає взагалі. Продукти, до речі, теж чомусь далі не працюють. Щось таке поламалося. Добре, функцію поки що виключаю. Десь має бути не передана змінна. Так, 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 так. Або active не той теж як варіант. Render header чи підгрузився. Header на місці. Footer на місці. Далі слайдер, само собою, буде працювати, він у нас о, локальний. О, з кнопочками щось не то. Прям взагалі не то. Е, Ага, ми його не малюємо в індексі. Та, тут дані не передаються. Ось чому його немає. Ти видалив в індексі ту саму штуку. І тут, до речі, теж Active є, а він не передається. Active side, добре. Далі. В індексі немає функції dispatch для наших продуктів. Тобто м, видаляти не було треба, ну але е, функцію сюди закидаю. Дивлюся, яка це в мене функція була. Певно, перше продукти. Передавали ми з даних щось. Ну, так ламати трохи страшно, якщо що. Ми передавали, певно, всі продукти і вже в них колупалися, так?
Так, і вже в них колупалися. Значить, всі продукти. І до елемента, який називається продукт. Далі, другий об'єкт. Кладемо ми це в product list. Е, Зі state у, певно, знову всі продукти брали, так? Product len. Та всі продукти. Дивимося, каталог товарів підгрузився, хрестики появилися. Добре. Лишилося з Active розібратися, що він не клікається. Треба згадати, який там клас має бути тільки. Угу. Ну, взагалі нуль на масу. О, дивіться, якщо такий випадок, треба звірити, чи всюди всі правильно класи задані. Тут ми створювали елемент, products, products, контакти, контакти. Link now, close, close. No active, а тут active. Відповідно, воно в принципі не могло би працювати. Aside, aside, B T N. Добре, а ну. О, пішло. Добре, значить, в тебе які помилки були в результаті. Е, назви треба задавати таки правильно. Тобто, якщо ми напишемо неправильно елемент, відповідно, ми не до того задамо. І воно ніби працює, а вроді би ні. Далі, е, треба вкла- вказувати всі, коли ми переносимо о, з- наші константи, щоб ми могли їх потім собі правильно використовувати і при потребі підключати. Далі, в індексі е, нам функція dispatch для продуктів і нумерованого списку. Це в нас. Зараз, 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 зараз. О, так, мушу закрити, бо що то воно не форичить. Ага. Ага, ага, ага. Ще одну помилку надибав. Цікавий момент. Треба подивитися буде, чому воно так вивелося. Зараз дещо перевірю. А, так, я неправильно вказав тут, о, моме- ой, до чого я хочу це прикріпити. Це мав бути product list, я вкладав продукт. В результаті воно мені трошки не то вивело. Добре, є циферки, їх треба було теж, щоб вони були відповідно, і щоб тобі все переключалося. Тобто два останні dispatch і тобі прийдеться написати ще раз, бо ти їх видалив. В о, самих продукті, тобто в одному елементі, нам тої функції не треба, ми напишемо і іншу. То ми створимо функцію якусь, яка буде намалювати один об'єкт. Сподіваюся, це було зрозуміло. Е, На цьому все. Юля ще доздасть, то ще буде відео суто для неї. Всім іншим дякую за увагу.